В даному відео ми розберемось, як пришвидшити транзакцію в Metamask. В якості прикладу ми зробимо простий обмін токенів на Paraswap. Перш за все, нам необхідно налаштувати наш Metamask. Для цього відкриваємо Metamask та переходимо в налаштування. Вибираємо розширені налаштування. Далі знаходимо пункт «Розширене керування газом» та вмикаємо. Попередні налаштування готові. Тепер нам необхідно запустити нашу транзакцію. Давайте обміняємо трошки U S D C на Ethereum. У відкрившомуся вікні Metamask знаходимо «Редагувати», щоб виставити вручну налаштування газу. Ще раз натискаємо «Редагувати». Далі ми бачимо три показника. Перший з них, ліміт газу, ми ніколи не змінюємо. Maximum Priority Fee ми також не змінюємо. Зараз нас цікавить тільки значення Gwei. Розмір Gwei відповідає за швидкість транзакції. Чим більше Gwei ви поставите, тим швидше пройде ваша транзакція. Але важливо пам'ятати, що чим вище Gwei, тим дорожче буде комісія. Розмір комісії може збільшуватись в десятки разів, тому дуже важливо розуміти, в яких саме ситуаціях варто підвищувати Gwei, а в яких залишити стандартні налаштування. В даному прикладі ми просто трошки підвищимо швидкість. Після того, як ви виставили необхідний Gwei, натискаєте «Зберегти». Тепер ви бачите, скільки буде коштувати дана транзакція. Тепер вона коштує дорожче, але й пройде швидше.